Як полюбити гратися з дитиною? Дорослим не завжди цікаво гратися в дитячі ігри, бібікати машинками, будувати башні, вислухувати діалоги ляльок. Буває нудно і нецікаво, і це не дивно, адже для дитини гра – природна стихія, а для дорослих – ні. Тому так складно. Що ж робити? Не картайте себе за те, що не любите бавитися в дитячі ігри. Прийміть це і не відчувайте провину перед дитиною. Грайтеся в те, що цікаво вам. Згадайте, в які ігри грали в дитинстві. Любите лего? Будуйте щось. Подобається лікувати? Можете пограти в лікарню. Перетворіть домашні справи на захоплюючу ігру. Потрібно готувати обід, прибирати в кімнаті. Залучайте до цього дитину. Грайте з дитиною якісно. Хай це буде 15-20 хвилин, але ви маєте повністю посвятити їх грі. Іноді, коли дитина каже, що їй нудно і просить погратися, їй просто потрібна ваша любов і увага. Обійміть дитину, поцілуйте, вона заспокоїться і побіжить грати далі. Хай вам щастить!